Всім привіт! Вирішив зняти невелике відео, так скажем, підвести якісь невеличкі підсумки по даному прицепові. Відео буде, я думаю, корисне тим, в кого в планах собі зробити такого прицепа. І що зробив правильно, що зробив неправильно, що подобається, що не подобається, розкажу. Ну і перш ніж розпочати відео, мені просто цікаво, от люди, ті, що навіть слідкували, хто вгадає, ну або прикине, скільки ж вийшов цей прицеп. Бо я так сів в голові трошки підраховував ті всі витрати. І трошки підофігів від того всього. Розкажу, що купляв. Ну, такі основні компоненти. Щоб було трошки уявлення, ну, щоб ви могли прикинути, скільки чого, ну, скільки грошей на це все пішло. Купляв оту вісь з колесами у зборі, зіловський гідроциліндр, можна сказати, в хорошому стані, він не тече. Дишель з рамою з гноєрозкидача, метал. Наймав сварщика, який мені варив, борти варив, бляху варив. Всякі трубки, шланги, доски, я не думаю, що там якісь великі гроші. Що ще таке було? А, бляха на днище, 3 листи. Двоєчка така, як мені підходить. Ну так, в принципі, ну там фуркоп, то я таке навіть не рахую. Ну це такі грубі. А, борти теж купляв бокові за 5 тисяч гривень два. Ну, мабуть, усе. От напишіть, хто думає, скільки той прицеп мені встав. Ну, я планував, скажу так, вписатися в 40 тисяч бюджет. Але скажу зразу, вийшло більше, ніж 40 тисяч. І зайшов я на OLX, ввів одноосний прицеп. Ну, які пропозиції, взагалі, які ті прицепи на OLX є в продажі. То там такі якісь до, як сказати, до москвича, до легкової машини одноосні прицепчики 2000 доларів, 1500 доларів. Я просто в шоці. Ну такого плану прицепів взагалі я не бачив. Що я шокірований тим, що вони такі маленькі, всякі різні прицепчики, і менше 1000 доларів нічого так толком і немає. За 500 то якесь таке дротами скручене і сварку як-небудь похляпане, поварене. Ну ось так. І так, тепер переходимо вже по конструкції прицепа. Наскільки я пам'ятаю, в останньому відео було три питання, які я не знав, як правильно вирішити. Перше питання було центр ваги. Чи правильно я вгадав?
Ну, що я вам скажу? Пригружає він дуже непогано, оскільки зерна три моїх бункери десь ось таку, ну тако, тако. Тут, по суті, вже й нема що його вкорочувати, того кузова, це вже й друге питання. Я думав, що може менше буде займати 5,5 тонн. Але оскільки є ще трошки місця, то можна, якщо сильно захотіти, можна сипнути більше назад, чи наперед, чи, ну, наперед, чи назад, можна скоригувати, як подобається. Центр ваги, ну, в принципі, непогано зроблений. В якомусь відео я вираховував той центр ваги. 750 кг, по-моєму, ця частина самого зерна має переважати. Але ж треба врахувати, що тут є дишель, який теж трошки важить. Ну і 50 см кузова рами теж щось важить. То я думаю, переважає більше, ніж 750. До тони ваги переважає. Але на якомусь каналі я бачив відео, де теж чоловік розраховував, то він каже, що та тона, що туди, вона ж не тільки йде вся на трактор, а частина йде і на колесо. Тобто воно якось розподіляється. Тому я думаю, так фактично мені так здається, кілограм 700 по факту так і пригружає трактор, але не більше. Заїжджав задом в гараж, колесо скочило в ямку. Ну, правда, було зерна більше назад, ніж наперед. І я запихав, то мені почало трошки як то припіднімати дишля. Я дишля нижче опустив, і воно вже нормально. Воно давить непогано, по селі їдеш, ну, передок по тих ямах скаче, задок більш так. Тому центр ваги правильний. З кузовом так само, з об'ємом, в принципі, непогано вгадав. Хоча по правді, я думав, буде десь ось так. А воно по факту ось так. Я думав, обріжу 15 см, буде трошки нижчий. Ну, мінус тим, що ти вручну туди нічого не засипеш. Відром. Він високий, він чисто, але я його так і планував, щоб він тільки назад висипав і комбайном, ну, з-під комбайна відвозити зерно. Він мені більше ні на які цілі не... У мене є кун, я можу закинути в нього що хоче. По висоті він, що сказати, під'їжджаєш під трубу, у мене, ну, хто знає, не так як в John Deere 10 серії труба, а так під косяком. То він не впирається в трубу. Тобто, як би ти не під'їжджав, швидше кабіна трактора впреться в трубу, якщо труба відкрита, ніж тут цей прицеп. Тобто з цим теж проблем немає. Ну і третє питання, яке я ставив, чи потрібні взагалі ці ресори? Ну що я вам скажу? Важко, важко сказати. Ну я не скажу, що вони геть не потрібні. В принципі, вони є і нічого поганого від них з тим прицепом не сталося. Їдеш по селі взагалі пливе плавно, ямки він взагалі не підскакує, ні що. Можливо, то вони гасять.
Зараз прицеп не повний, всипав тільки два бункери, то ось така відстань є. Ну не знаю скільки тут, сантиметрів 6, напевно. Коли три бункера було, я додому приїхав, ну він трошки пограв, то було 3,5 см, ще грати. Але їхав я по селі на восьмій повишеній. Зловив я, ну так як тут колісна база ширша, ніж в тракторі, трактором ямки об'їжджав, а на швидкості, ну, кілометрів 15 я вже нагазовував ним. І зловив таку дебелячу ямку, то так гуйдануло зі сторони на сторону, ну буквально туди-назад, і він перестав хитатися. Але аж в тракторі почув, що гуйдануло. Того є така думка, ну, відкрутити цю резинку і дати якусь таку проставочку, і тоді зменшити з 3,5 до 1,5 чи до 2 см ту відстань, щоб як при повній загрузці він грав, але якщо сильно кидане, то щоб в упора впирався. І також як їхав по схилі, ну, у мене поля, де отак схил, їдеш по схилі повний, то в яку сторону, яка сторона нижча, то там дуже сильно починає ресора прогинатися і дуже сильно нахиляє. Але оскільки він дуже широкий, то я не думаю, що він перевернеться на такому. Тепер по петлі. Чіпляв я через отакого плану вухо петлю, але воно дуже велике і трошки воно непрактичне. По селі, якщо їдеш, питань нема. Дишель дуже добре давить, не шарпає, ні що. Но коли задом треба запихати, воно бовтається і треба декілька разів зад-перед, зад-перед, щоб його затракувати в гараж. Тому бажано замість цієї петлі купити щось таке, як газоновський фуркоп такого плану. Я думав чіпляти до гідрокрука МТЗ. Я його вже навіть купив, почав встановлювати. Але він мені щось такий хлюпенький з виду. Тому я думаю, що напевно я щось інше придумаю. Не витримає він такого прицепа. Також такий, можна сказати, мінус не мінус. Прицеп дуже широкий і ти нічого не бачиш по сторонам і позаду. Чисто інтуїтивно там, ну, я вже той гараж добре знаю, він вже в мене не перший рік стоїть, то я чисто так інтуїтивно орієнтуюся, здаю назад. І були такі моменти, що заїжджав задом, колесом в стовпа впирався. Пхаю задом трактора, чую, що щось він застопорився і починає дишля в бік, як то відтягувати. Але, як ви бачите, колеса тут виступають, тут це дуже добре зроблено, бо колесо впирається, ну, то резина зігнулася, вирівнялася, а борти цілі. Тобто те, що він такий широкий, він, по-моєму, 2,40 ширини має по колесах. А тут, по-моєму, щось 2,20. А посередині, по-моєму, щось 2,15, ну, щось в тих межах. То це якби плюс, що не робив його геть такої ширини враз з колесами.
По бортові, що мені не подобається, як на нього залізти? Треба ще зварити якусь таку примітивну, з кусочків всяких, в мене їх повно валяється, металу, якусь драбинку. Бо деколи хочеться взяти і залізти, ну дишель, він косяком іде. Та й до дишеля не хочу сюди ніяких ступеньок варити. Хочеться зварити якусь драбинку, щоб можна було вилізти і, ну, подивитися хоча б, що там робиться в кузові, куди сипати, чи повний, чи не повний. З комбайна, то що, під'їхав, ну, прицеп досить близько до драбини переїжджає, мені не проблема включити вигрузку і перелізти там, розгорнути навіть руками. А от такого, як зараз залізти, ну, поки молодий, то ще залізеш, а як мій батько, він вже не може сюди залізти, він тільки так, знизу дивиться. Також, що було ще зроблено? Попропінював оці всі щілини, воно ж так ідеально не стає. І ще що було зроблено, що на відео не попало, це дав отаку підтримуючу пластину. Тому що тут більш 3 метри ширина і доска, хоч вона й товста, але вона грає. А давши таку пластину, питань нема, перестало воно грати, нічого не розпихає. І зварив отакий на скору руку, бо треба було вже виїжджати, не було коли, то світла нема, то ще. Не став я нічого ждати, коли мені хтось щось там поточить. Що було під рукою, з того і зварив закривалку. Бо все вперлося, що не було закривачки. То я отак зробив. Болтиком воно стопорить, болтик випав, воно відкрилося, все, втекло на землю. Ну, отак закривається нормально. По задньому бортові, які, можна сказати, недоліки. Отут я покинув такі щілини, отут вони не потрібні. Що тут? Ну тут мішком я затикнув. І тут воно так само не потрібно. Треба буде вирізати якусь полосу, ставити з того боку, з того боку. В мене був акцент, що ця частина буде прилягати і зерно не буде сипатись. Вона то прилягає, але зерно давить і трошки його відгибає. А якщо ж зробиш тут, зашиєш полосою, то як би воно не давило, но щілина то не збільшиться. А от знизу оця штука, ну вона потрібна. Тому що якщо ти полосою плотно зашиєш, то той борт не буде відкриватися, або буде дуже закусувати при відкриванні і при закриванні. Тут як би не хотів, а мусить бути між бортом і оцим, ну, днищем кузова мусить бути якась відстань. Тому в планах тут таку акурат вирізати, вставити, заміряти, яку тут відстань, вісімка, напевно. Ну, по полосці вставити і буде все супер. Також в планах я його не мав коли. Треба буде вже повністю шліфшкуркою, болгаркою зачухати. І думаю, це оцинкування, воно так в очі кидається, повністю болгаркою щистити. Ну, щоб зафарбувати, щоб потім не вийшло, що тут почне облазити фарба, а тут ні, і воно буде таке не туди і не сюди. Також по кузові, що плюс, тут не назбирується ніде зерно. Ну, я його так і планував, як бачимо, тут, ну, тут може назбиратися, але як висипаю, кузов відкритий, ну, ця частина йде донизу, воно зсипається. Єдине, де зерно назбиралося, це на цьому фуркопчику. Я думаю, це ідеально. І де ще назбирується зерно, це отут. Ну і сюди залітає. Ну, я не мав коли його заварювати. Тут зробив мінус, що дав трубу. Сюди було б бажано вала. Як борта добре піджимаєш, то відчувається, як її викручує. Ну, вала в мене такого 33-34 він має, ця труба. Не було такої товщини, ну, що було, що дав, то дав. Ну і як бачимо, тут зерно назбирується. Ну тут вже як не крути, воно буде. Ну, можна віником і обмести. В перспективі найду вала, дам вала, перевару, це все позаглушую. І тут тільки віничком метану, як буде висипатися. І я думаю, все буде супер. З цим ми розібралися. Гідроциліндр. Гідроциліндр показав себе взагалі ідеально. Ніде нічого не тече, не потіє. Хоча такий шток трошки якби не ідеальний. Але нормально. Я навіть з ним задоволений, бо я за нього трохи, як би сказати, немалі кошти відвалив, і він на початку підтікав. Я замінив так кільце, а ті манжети не хотілося міняти, тому що вони якісні манжети коштують трошки грошей. Та не якісні не хотів ставити. Ну просто так викину за нього, не буду брехати, з пересилкою 9,5 тисяч, ще ремкомплект, якщо міняти, це 1,5 тисячі приблизно. Це 11 тисяч мені вийде і буде воно ще не буде текти, буде текти. Це я маю на увазі по поліуретану, якщо я буду ставити. Нормальний ремкомплект, а не ті, що по 200 гривень. А нормальний ремкомплект в районі 1500 на такий циліндр. Циліндр не є якийсь мега рідкісний, звичайний зіловський чотириштоковий циліндр, до нього є всі комплектуючі в наявності. Також тут дуже цікаві кріплення, як бачите. Тут не стопориться таким дротиком, як 2 ПТС 4. І тут, я думаю, що і не треба того цепка, що якщо кузов повністю відкрився, ну, що він не вискочить, і тут нічого не вискочить, по ідеї. Ну, хіба ту різьбу може вирве. А так воно, ну, на зерно воно взагалі зсипається, він навіть повністю не відкривається. Ну і якось так. Ще трохи хотів би розказати про резину, бо казали мені люди, що треба було робити, ну, на основі газона. Оця резина, казали, що вона м'яка, ну, плавно буде йти. Я на нього, не знаю, чи видно, Грузив 6 тонн і навіть не видно сліда, щоб вона, ну, прогиналася. Резина тут мега товста і мега не м'ягка. Тому ресори якби це трошки допомагають, воно трошки грає за рахунок них. Так, за рахунок резини воно абсолютно не грає. Ну і замість цього стояли б два газоновські колеса, ну газоновський міст. Мені здається, що газоновський міст гірше за цього. В тому плані, що два беушних газоновських колеса, вони швидше розлізуться, чим одне оце. Їдеш по селі, оце колесо взагалі ідеально. По ямах воно не підскакує, нічого, не прогинається. Тільки що на ресорах, ну і так трошки з боку на бік покачує кузов. Кузов не пригає, нічого такого немає. Тут стоїть резина КФ-105, бо є ще КФ-97, в якомусь відео я показую, що я планував ставити її. А от. Не видно тут, да? Не видно. Ну тут стоїть та що з більших. По-моєму, то КФ-105, та що більша, а КФ чи наоборот, я вже й не пам'ятаю, так щоб вас не обманювати. Резина чітка. Ну, вона, правда, вже вся в тріщинах. Але саме отака резина, це колесо мені більше подобається, ніж два газоновських. Тим більше його в продажі беушне можна знайти за яких 2-4 тисячі, я так дивився, можна знайти. А якщо добре пошукати, можна і нове знайти за 4 тисячі. Ну, совдеп, але десь в когось хтось колись з піонерівського господи, так воно валяється. На OLX я навіть знаходив, але воно трошки далеко, та й я думаю, що на цих я поїжджу пару років. Поки що мені було інтересно зробити геть цілий прицеп, а тоді вже щось в ньому таке міняти, а не міняти колеса, а потім не мати грошей, щоб циліндра купити чи ще щось. Саме головне, що вже він зроблений, ну ще не до кінця, то потім буде легше вже. По якісь окремі компоненти вже по ходу, як воно все буде показувати, щось доробляти. Ще є один такий нюанс, не нюанс. От я підігнав віялку, зараз треба віяти. А на ньому я покинув, ну, десь біля 4 тонн зерна, бо два повні бункери і ще чуть-чуть досипав. І вирішив підняти, ну, щоб борти високі, щоб з малої висоти кидати в віялку. Почав піднімати вище і центр ваги, так як він дуже наближений до середини, перемістився туди. І мені вже задишля почало догори піднімати, а не донизу. Ну, такий нюанс. Але в мене він і на малому прицепі така штука є. Ну, це при тому, що борт задній закритий. Воно, вага, тобто, залишилася, але ж врахуйте самі, тут перевага скільки була, ну хай до тони ваги. А сам прицеп тону півтори має, плюс ще в ньому 4, 5,5 тонн. При підніманні та вага як то відносно всі переміщуються і вже воно все нівелюється і починає вже піднімати.
Підігнав ось тако його до віялки, ну, щоб було зручно кидати. Зараз покажу, що тут. Тут зерно теж трошки вже перемістилося назад, бо сипав так більше допереду, щоб пригружало, бо прицеп не повний, щоб добре давило. І зараз от розмотаємо кабеля, будемо віяти. Черпається, кидається, ну, в принципі, нормально. Так скажемо, виходимо з ситуації з того, що він високий. Плюс ще того, що він високий, що можна робити велику купу. Для мене то важливо, бо в мене цей гараж невеликий, а все зерно я висипаю в цей гараж. А тоді вже куном, яке в одну засіку, яке за паї, ну, відвожу. І ще трошки за гальма. Поки що вони мені не потрібні. Проїхався я по селі. Ну, якщо нажимаєш в МТЗ, ну, хочеш затормозити, то гальмівний шлях збільшується набагато, бо прицеп як маху набирає, добре пхає. Але склад у мене на горі відносно дороги. Їду завжди під гору, заповнений прицеп, згори пустий. Пустий прицеп, що є, що немає. Трактор його не відчуває. Тягне на дев'ятій пониженій по селі, аж підскакує той прицеп. А от під гору, якщо буду їхати, ну і треба буде затормозити, то трошки діло кепське. Того під гору їду на малих передачах, ну, склад. Бажано не тормозити, бо якщо він назад покотиться, то трактор його ну ніяк не тримає. Хіба кидати навіску, щоб тормозило. Ну, поки що до них якби черга не дійшла. Отже, такі невеличкі підсумки по прицепові. Що ще треба зробити? Це драбинку, розібратися з тими упорами. Як бачите, ресори трошки вже більш підгнулися, тому що при підніманні вага вся вже більше на міст перемістилася, ніж на трактор. І трошки переварити задній борт. І після того, я думаю, можна буде взяти, купити якоїсь, не знаю, я собі так думав купити дніпровська вагонка, бо вона якраз на такі цілі більш підходить. Болгарочка, полівізатор, ну, пульвер. І ото все, такі моменти. І воно вже трохи якби почищений кузов. Рама тут не так багато її шкрабати. Стати, пошкрабати, хоч трошки якось його підфарбувати, бо вже хочеться, щоб він на дворі стояв, щоб він не займав тут місце. А виженеш на двір, то воно от зараз в гаражі стоїть і вже рижики кидаються, а на дворі то він швидко поржавіє. А не хотіло б. Як не як кошти трошки в нього викинув. Хай він тут хоч якихось пару років хоч буде мати людський вигляд. Виглядатиме, що прицеп, а не якийсь ржавий металом на колесах. Ну ось так, отаке видалось відео. Пишіть, коментуйте, що вам з того всього подобається, що не подобається, ваші пропозиції, побажання. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.